Друзі, поруч зі мною головний тренер «Атлета» Дмитро Константинович Мурошенко. Пане Дмитро, поділіться коротко враженнями сьогоднішнього матчу.
Складний дебют. Ми його довго чекали. Тобто наша команда, наш клуб довго йшов до того, щоб дебютувати на професійному рівні. Нарешті це відбулося, але, на жаль, ну, не так, як ми мріяли. Тобто поразка, болюча поразка з рахунком 3-0, але ми розуміємо, що у нас все попереду, будемо працювати, щоб далі було краще.
Скажіть, будь ласка, рання заміна Ростислава Бабича, чим викликана?
Ну, я не можу сказати, що вона рання. Бажання було поміняти ще раніше. І не тільки Ростислава Бабіча. Була група футболістів, які, на жаль, під психологічним впливом трошки зіграли нижче своїх можливостей. Тому ця заміна була більше спасіння для гравця. Ну, не вистачало тиску попереду, не вистачало націленості на воротах. Я вважаю, що з виходом Шишкіна Сергія це з'явилося. Тому виправдана заміна, на жаль, Ростік поки не реалізував свій потенціал.
Скажіть, оці 7 хвилин, за які команда пропустила 3 голи, можна сказати, що десь молоді хлопці трішки перегоріли?
Так, звісно, це і свідчить про психологічну нестійкість, недосвід, тому що не вистачає досвіду для того, щоб там десь пропустили перший м'яч з своєї помилки, і треба було трошки заспокоїти гру. А ми не то що розслабилися, а розстроїлись, і як слід зразу три голи, і там третій взагалі ми самі собі, по суті, забили. Тому це в першу чергу молодість.
А другий тайм. Другий тайм команда зіграла 0-0. Скажіть, другий тайм ви більш-менш задоволені?
Ну, да, більш-менш задоволений, але ж теж розумію, що і суперник грав по рахунку, тому так давати оцінку, що ми там прибавили. Я б скажу, я задоволений перших 20 хвилин в першому таймі. Ну, тобто до пропущеного м'яча команда доволі непогано грала, були моменти, і як мені так здавалося, що ми більше на м'ячі. Тому все зламав пропущений м'яч і оця 10-хвилинка, яку ми там завалили. Так, задоволений більш-менш.
Скажіть, по комплектації питання. Чи можна вважати, що комплектація команди завершена, чи будуть ще новачки?
Ну, у нас взагалі цейтнот, ви знаєте, що ми грали фінал чемпіонату серед аматорів, ми закінчили дуже пізно, там в кінці місяця у нас був тиждень тільки перерви, тому і на комплектацію не було часу, і на підготовку у нас всього 2 тижні. Тому ми в процесі, і зараз є хлопці, які на прогляді, сьогодні виходили новачки теж, деяких ми не випустили, тому ми в процесі і нічого не відкидаємо, будемо дивитися по ходу, якщо у нас будуть люди, які нас можуть підсилити, то ми будемо докомплектовуватися.
Ну і головне питання, яке зараз більшість глядачів, більшість вболівальників турбує, де «Атлет» зіграє свій наступний домашній поєдинок проти футбольного клубу «Вільхівці»? Чи можете на даний момент сказати?
Мене це теж турбує, тому що мені треба планувати і тренувальну роботу, це від цього залежить, де ми будемо тренуватися, як тренуватися. Звісно, бажання, як у мене, як у тренера, зіграти на своїй арені, на своєму полі, тому що воно рідне і, мабуть, заслужило побачити гру другої ліги. Але це залежить не від мене, це залежить від керівних органів нашого клубу, які там готують стадіон, чи встигнуть вони підготувати і чи прийме його ПФЛ.
Тому зараз я не можу на це питання відповісти.
Дякую, Дмитро Константинович. Успіхів в наступному матчі. На все добре, до побачення. Друзі, поруч зі мною головний тренер футбольного клубу «Лісне» Олександр Дмитрович Рябоконь. Олександр Дмитрович, вітаю вас з перемогою. Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, по суті, два різних тайми. В першому таймі команда забила три м'ячі, зробила рахунок, і в другому таймі вже був такий більш аматорський підхід до гри, віддали ініціативу, суперник включився. Ну, декілька було хороших контратак, іноді там контролювали, це те, що влаштовує. <clears throat> Ну, десь на емоційному рівні незадоволений другим таймом. Але теж скаржитись, команда зробила результат, ну і добре.
Скажіть, пізня поява на футбольному полі Дениса Гармаша десь викликана ушкодженням в заключних матчах попереднього сезону?
Ну, десь і це зіграло якусь роль, але він відпрацював всі збори в загальній групі, слава Богу, зі здоров'ям зараз порядок у нього, тому в наступних матчах буде грати більше.
Скажіть, трансферна кампанія, а точніше новачки, чи ви задоволені комплектацією команди, чи можна казати, що комплектація вже завершена і більше трансферів і новачків не буде?
Ні, поки що не завершено, ще, я думаю, пару гравців підсилять наш колектив.
Ну і ще таке питання. Янковський, футболіст пропустив тривалий проміжок часу. Скажіть, в якому він функціональному стані? Я думаю, багатьом глядачам цікаво, і коли можна очікувати його вже на футбольному полі?
Дуже багато пропустив, всього 3-4 тренування провів в загальній групі. Можливо, підійде на наступний матч, а скоріш за все, йому ще десь потрібно, я думаю, пару тижнів, щоб набрати свою форму і бути тим Янковським, до якого звикли вболівальники.
А ще питання по Огирі. Бачу, сьогодні навіть до заявки не потрапив.
Огирі отримав травму ще в спарингу з Динамо Ю-19 і поки що лікується. Ну, вже почав індивідуальні якісь роботу без м'яча. Ну, поки індивідуально, теж йому, я думаю, пару тижнів він буде в строю.
Щодо атлету, суперник, яким футбольний клуб «Лісне» є дебютантом, чим сьогодні суперник здивував?
Ну, особливо здивувань не було. Ну, треба віддати їм належне в другому таймі. Суперник грав пристойний футбол і часом володів ініціативою. Молоді хлопці, молодці. Я думаю, що будуть рости і прибавляти.
Дякую вам. Успіхів на наступному матчі. До побачення. Все добре.